У нас свіжий прихід 245-х булатів на, до речі, 14 передніх колесах і 9,5 на 20 задніх. Трактор має велику акумуляторну батарею, шифенговську величезну раму, регульовану колію відносно шифенга. В шифенга, до речі, вона стандарт стоїть тільки 1,20 м. Тут регулюєте від метра до 1,50 м. Плюс є регулюючий по висоті фаркоп, вал відбору потужності, навіска на 450 кг, вага трактора 950 кг. Доставка, до речі, цього тракторця безкоштовна. Двигун стоїть на 23 кінських сили, дизельний одноциліндровий. КПП того ж самого шифенга на 8 швидкостей всіх разом. Рычаг високої і низької, рычаг перемикання швидкостей. Вал відбору потужності включається окремим рычагом ззаду. Швидкість вала відбору 540 обертів. Ціна $3100, доставка наша безкоштовна, оплата після доставки. Ну, цікаво, що ви напишете, хто бачив за таку ціну кращого міні-трактора. Дешевше є, але краще, гарантую, не знайдете.